Вітаю глядачів рідного каналу. Сьогодні у програмі «Класна робота» поговоримо про вінницьких розумників, розвантаження старшокласників та харчування школярів. Отож залишайтесь із нами, а розпочнемо із новин для найменших та їхніх батьків. Коли вони віддають дитину в садок, то, звичайно, перше, що хвилює дорослих, чим годують там малюків. Ми дослідили цю тему, адже з цього року міським бюджетом передбачено підвищення грошової норми видатків на харчування дітей в садочках в середньому на 20%. Чи вплине це на вміст тарілок та батьківський гаманець? Подробиці у сюжеті.
10 хвилин ми можемо нарізати хліб. Сир твердий, звісно, зручно, і руки не болять.
Унікальним харчоблоком не натішаться кухарі. Кожна річ тут сучасна і високотехнологічна. Кажуть, працювати одне задоволення, та й економія часу суттєва.
Сюди засипаємо ми картоплю, накриваємо. Ось включається вода сюди, яка надходить. Картопля чиститься, потім в кінці відкриваємо і картопля висипається. Вона і чистіша тоді, і швидше.
Та особлива тутешня гордість – пароконвектомат. Їжа у ньому проходить кілька етапів приготування, а головне – без процесу смаження, адже хрумка скоринка, що досягається, коли готуєш на сковорідці, шкідлива для дитячого шлунку.
Поєднано відразу три функції: це приготування на пару, це приготування під час конвекції, якби запікання, і є функція пар плюс конвекція. Це коли готується на пару, а в кінці ще проходить такий період термічної обробки, як запікання, і утворюється ось та сама хрустка скоринка на страві, яку діти так полюбляють, але без використання абсолютно олії.
Готувати у ньому можна одночасно кілька страв, а спеціальний термощуп дозволяє визначити температуру всередині їжі, тож її неможливо не досмажити чи пересмажити.
Якість вища, і вітаміни зберігаються. Тут можна готувати і рибу, і, наприклад, і м'ясо чи овочі зразу, воно запахи не перемішуються.
Ще один плюс приготування у пароконвектоматі – при такій обробці зменшуються теплові втрати продукту, і порції виходять навіть більше, ніж того передбачає технологічна карта.
Зберігається більше вітамінів, макро- та мікроелементів. Така їжа сприяє розвитку здорового організму, зміцнення імунітету.
Ще однією з переваг подібного обладнання є те, що воно не лише зручне у користуванні, а й енергоощадне.
Половина з усіх садочків міста вже мають схожі агрегати. Поступово технологічно оснастять усі, обіцяє освітянське керівництво.
У 2017 році планується ще закупівля 12 пароконвектоматів, на що з міського бюджету будуть виділені 2,6 мільйони, це на закупівлю пароконвектоматів і гастроємностей.
Коштує пароконвектомат понад 120 тисяч гривень. Втім, ці вкладення окуповуються, кажуть кухарі, і додають, ціни дитячому здоров'ю немає.
У темі харчування школярів теж є новини, адже до сьогодні ще не визначено, хто ж постачатиме обіди у навчальні заклади. До кінця 2016 року таку роботу здійснювало два підприємства – «Меридіан» та «Школяр». Міським департаментом освіти через систему «Прозоро» наприкінці грудня було оголошено тендер на 2017 рік. Проте документи для участі подав лише один учасник. Відповідно до закону оголосили другий тур тендеру, який наразі триває. Проте на сьогодні маємо знову тільки одного заявника.
Якщо буде така ситуація, як з першим етапом, то школи мають право заключити договір на договірній основі, домовитися з тими підприємствами, які подали свою заявку на вільні торги у першому чи другому етапі і були єдиними. Мені дуже шкода, тому що, напевне, департамент освіти і Вінницька міська рада зацікавлені у тому, щоб все-таки у наших школах було якісне харчування, і система «Прозоро» стимулює до того, щоб це було, але чомусь приватні підприємці не хочуть йти до нас і здійснювати надання послуг з харчування наших дітей.
Продовжуємо програму. В Україні змагання з усного математичного рахунку Прангліміне проходять вже другий рік. Мета програми «Мікс Іке», завдяки якій відбуваються змагання – співпраця між Україною та Естонією. Перевірити свої вміння рахувати на швидкість можуть не лише учні загальноосвітніх шкіл, а й вчителі. Цього року кількість учасників зросла майже вдвічі. Детальніше розповість Наталя Колодій.
Павло Таксер вже постійний учасник змагань з усно-математичного рахунку. Неодноразово перемагав в обласних та всеукраїнських конкурсах. Хлопчик навчається в четвертому класі. Каже, рахувати любить з раннього дитинства. Втім, захоплення Павла математикою не обмежується.
Я ходжу на 10 гуртків: танці, шахмати, інформатика, математика, англійська мова, так, баян, Вокал, далі польська, французька, англійська, хор, сольфеджіо і музлітература.
Змагання з усного математичного рахунку «Прангліміне» в Україні проходять вдруге. Цього року майже 9 тисяч учасників з Вінницької області. На освітньому сайті «Міксіки» учні онлайн розв'язують приклади різних ступенів важкості. Рахувати потрібно правильно і швидко. Такі змагання розвивають в дітях навички усних розрахунків, зорову пам'ять та мислення. «Міксіки» працює в Естонії з 1994 року та є учасником освітніх проєктів Євросоюзу.
Основна мета <clears throat> програми «Міксіки» в Україні – це співпраця між народами. Тобто естонська сторона запропонувала нам кооперуватися за допомогою системи «Міксіки», адреса miksiki.net.ua, і в ньому є два напрямки основних роботи. Перший напрямок називається інтерактивні вправи, а другий напрямок – змагання з усно-математичного рахунку.
Цього року проєкт проходитиме за чотирма основними напрямами: мультимедійні заходи, спрямовані на розвиток творчих здібностей учнів, зокрема вивчення природничих предметів з використанням мобільних пристроїв, активізація міжрегіонального та міжнародного партнерства на рівні навчальних закладів, сприяння професійному розвитку педагогів країни.
Змагання з Прангліміни відбуваються в кілька етапів. Спочатку йде три шкільних відбірних етапи з вересня по грудень, і в січні місяці відбуваються обласні і регіональні фінали.
В кожному з напрямів проведуть низку всеукраїнських та регіональних заходів, аби стимулювати вчителів та учнів до додаткового навчання. Найкращих в змаганнях визначатимуть в кількох категоріях.
Категорій у нас кілька. Перший – це перший, третій клас, називається чомучки. Далі четвертий, шостий клас називаються дослідники. Сьомий, 11-й клас у нас розділено на дві категорії: хлопці і дівчата. І в нас є ще сеньори-сеньорити, це ті, хто закінчили школу, вчителі, ті, хто мають бажання займатися.
Готують дітей до подібних змагань в Центрі євроінтеграції, який у Вінниці існує з 2008 року.
Ми возимо на міжнародні змагання не одні, є ще загальнодержавні міжнародні олімпіади. І то цих дітей вони потім поступають, як правило, їдуть десь за кордон, тому що наші вузи кажуть, знаєте, таке стара казочка, в нас всі рівні, нас нема. Тому вони повинно бути так, якщо це краща дитина по рівні, наприклад, математика чи хімія, то повинні ці вузи боротися, щоб до нас пішли, щоб ця наукова молодь йшла і розвивала нашу науку.
Педагог центру Ігор Кривошея пишається своїми учнями, зазначає, у Вінниці чимало талановитої молоді.
Перед вами діти, які хочуть дійсно щось досягти, І для цього стараються. Ну, хотілося б, правда, щоб це високі результати, такі, як показати, от Паша, це високі результати. Це вже воно стає навіть не хобі, це вже важка праця.
Не лише хлопці швидко рахують, дівчата теж не пасуть задніх. Дар'я Задорожнюк на змагання приїхала з Ладижина, любить математику і дух суперництва.
Отримую досвід, який потім мені знадобиться в різних змаганнях, які будуть, можливо, на наступний рік я теж буду приймати участь у цьому конкурсі.
Я відмінниця, в школі навчаюсь на відмінно. Математику люблю. Такі змагання мені подобаються тим, що я хочу побачити свої знання, як я вчуся, що потрібно мені ще знати, там досягти чогось.
Усі без винятку учасники зізнаються, такі змагання не лише відкривають нові горизонти, а й дарують позитивні емоції та друзів. А ще діляться власними секретами свого успіху.
Це цікаво рахувати, швидко навчитися думати. Ну, потім в подальшому потрібно буде це використовувати.
Я дуже люблю математику. Я люблю рахувати.
Що потрібно, щоб так швидко рахувати, як ти?
Просто довго тренуватися.
Треба тренуватися, не боятися і завжди рватися вперед, виграти і побачити своє ім'я на першій таблиці.
Переможцем у віковій групі 4-6 класи став Павло Таксер, отримавши 16 тисяч балів. Це найбільше серед усіх. Хлопець мріє стати науковцем і досліджувати хімію та математику. З огляду на його успіхи в 9 років йому все вдасться, а поки ділиться власним рецептом перемоги.
Треба кожен день тренуватись, іначе просто нічого не буде.
Порадами, як виховати переможця, ділиться і мама Павла Таксера. Каже, ніколи не змушує свого сина відвідувати додаткові заняття. Хлопчик сам постійно пізнає і вивчає щось нове.
Дитина розвинена, в нього були задатки і не тільки математичні, але й музичні. І хто займається музикою, той хорошо займається математикою чи навпаки. Ну, в общем, там є взаємозв'язок. Хвалять його на дошці пошани музучилищі. Ми займаємося в музучилищі. Також і на баяні він перші місця, він там лідером був, і на вокалі так само. Молодець, йому це подобається, це головне. Що мене радує, що я не повинна його заставляти.
Фінал змагань відбудеться 4 березня в місті Дніпро.
В продовження теми пропонуємо сюжет про дорослих розумників, учасників олімпіад різних рівнів. В усіх типах загальноосвітніх навчальних закладах у жовтні місяці починається учнівська олімпіадна лихоманка. Завдання кожного вчителя-предметника – виставити команду учасників шкільних олімпіад, а завдання учнів – або відкараскатися, або гарно підготуватися до змагань.
У нашому наступному сюжеті ми вирішили дослідити, чи потрібна сьогодні система олімпіадних змагань у тому форматі, в якому вони проводились декілька десятиріч. Шкільні олімпіади набули популярності в Радянському Союзі в 30-х роках минулого століття, хоча сама ідея прийшла до нас із Європи. Першим кроком вважається олімпіада з математики, організована в 1934 році Ленінградським університетом. З 1961-го інтелектуальні змагання стали проводитися регулярно в масштабі всієї країни. А з 1967-го, з року організації Міністерства освіти СРСР, їх стали називати всесоюзними. За досить довгий час існування олімпіад склалися певні традиції та технології, і, звичайно, мають вони свої переваги.
Що таке олімпіада? Це є змагання. А змагання завжди закладає елемент суперництва, бажання перемогти, бажання порівняти себе з іншими, бажання зайняти вищу позицію – це є абсолютно нормальна річ не тільки в навчанні, в спорті, в виробництві, в будь-якій справі. Самореалізація – це елемент самореалізації. Олімпіади є потужним мотиватором для підвищення знань учнів, для їх навчальної діяльності.
Як правило, олімпіадний рух починається у 7-8 класі, коли за пропозицією вчителя талановиті дівчата та хлопці роблять перші спроби власних сил. У кожного свої мотиви та причини участі.
Олімпіади – це, ну, один із способів самовираження, тобто можна в олімпіадах знайти спосіб показати себе з кращої сторони.
Для мене олімпіада – це як спосіб самоствердження, адже, наприклад, в школі доволі часто оцінки є не дуже справедливими з боку вчителів, а олімпіади все-таки більш-менш об'єктивно оцінюються.
З самого початку мені просто сподобалось тим, що завдання є дуже неординарними та цікавими. Через це я почав цим займатися і вже так пішло.
А що дає сьогодні олімпіада? Це ж додаткове навантаження фактично.
Ну, це додаткове навантаження, але це більше знань, які будуть вам потрібні в майбутньому.
Часто буває так, що особливі вимоги педагоги ставлять до відмінників, які тягнуть всі предмети. Тож учневі доводиться розпорошувати сили на кілька предметів. Проте у цьому є теж свій плюс. Згодом дитина може визначитись, який саме їй подобається найбільше.
Найбільше мені подобається фізика та інформатика. Це ті предмети, які в мене справді виходять, і ті, яким мені хочеться посвящати свій час. Але також я займаюся математикою, англійською, хімією здебільшого.
Ну це ж таке розпорошення, ні?
Ну, в деякій мірі так, але насправді, якщо людина вже в чомусь розуміється, то вона має розумітися і в суміжних областях.
Олімпіади дійсно можна назвати своєрідним видом профорієнтації. Глибше вивчаючи науку, дитина може точно зрозуміти, чи хоче пов'язати із нею своє життя. Більшість старшокласників нас запевнили, завдяки участі в інтелектуальних змаганнях мають кращу підготовку до ЗНО та навчанню у виші.
В школі нам дають тему і дають зразу контрольну роботу, а там треба згадувати всі роки, ну, що схоже до зовнішнього незалежного оцінювання. Це є гарною підготовкою.
Матеріал набагато глибший і набагато цікавіший, і саме це сприяє тому, щоб ще більше йти на ці олімпіади, щоб взнавати для себе щось нове.
Наприклад, Вікторія минулого року представляла Вінницьку область на всеукраїнському турнірі з правознавства. Планує здобути професію юриста.
Дуже багато нових знайомств було на Олімпіаді, всі настільки ерудовані і освічені, що це дуже неочікувано, що у нас є настільки така освітня еліта. І що мені дала Всеукраїнська олімпіада, це настільки ейфорія після її написання, настільки великі емоції, що от я такого досягла. І просто далі дуже хочеться працювати над собою, розвиватися саме у цій сфері.
Такої талановитої молоді в Україні дуже багато, а чи зможуть вони себе проявити, залежить від вчителя. Вчасно помітити, підтримати та навчити – основне завдання педагога. Людмила Іванівна викладає біологію, підготувала чимало переможців олімпіад різних рівнів, в тому числі і національного. Каже, не шкодує сил та часу на підготовку дітей до змагань.
Це розвиток логічного мислення, розвиток креативності учня. І завжди це свято. От мої учні йдуть на олімпіаду, я кажу, хочеться мати результат. Але якщо його не буде, участь у олімпіаді – це також позитивний результат. Це ваше надбання, це ваш досвід, який вам обов'язково колись да пригодиться.
Для того, аби виховати переможця, вчитель і сам повинен бути таким – не зупинятись перед труднощами, постійно розвиватись та вдосконалюватись.
Чим більше ви будете займатися з учнями, тим кращим буде результат. Це зрозуміло. Але і вчитель росте, коли займається з цими учнями. Вчитель теж удосконалюється, тому що можна подати матеріал так, що учні не зрозуміють основних причин. От готуючись до олімпіади, вони вчаться виділяти головне, там прослідковувати причинно-наслідкові зв'язки, порівнювати об'єкти, суб'єкти, тобто вчаться вчитися.
Проте за таку додаткову та непросту роботу вчителі отримують тільки моральне задоволення.
Є таких багато фахівців, спеціалістів, вчителів, можна сказати, таких, які люблять свою справу і які Готують дітей до олімпіади не заради, наприклад, там свого іміджу, а заради того, щоб дати дитині міцні знання, підготувати дитину до ЗНО. Але участь в олімпіадах у нас теж враховується підготовка призерів, наприклад, у атестації вчителя зараз.
Угу.
От наскільки вчитель фаховий, настільки він може отримати вищу категорію чи звання.
А матеріально?
Матеріально, на жаль, ні.
Один із недоліків, які нині спотворюють переваги олімпіад – різноманітні рейтинги навчальних закладів та вчителів.
Що зробило величезне зло для олімпіадного руху, це намагання зробити це не змаганням учнів, наприклад, там з фізики чи з української мови, а зробити змагання між регіонами, закладами, вчителями.
Ще один мінус – затверджені квоти учасників від кожного навчального закладу та регіону.
У нас ситуація дуже часто буває, можна там 10, а в нас є 11. Що ця дитина винна, що вона прийшла в спеціалізовану школу, навчаючись вона в своїй, вона була перша. А тут вона 11-та, і її вже не беруть, а вона хоче і може. Тому зробити їх добровільними.
Сьогодні багато говорять про нерівний доступ до освіти у містах та селах. Стосується це і підготовки до олімпіад. Хоча, як стверджують вчителі, коли викладач на своєму місці, а дитина прагне підкорювати вершини, байдуже, звідки вони. Інша справа, коли профільні школи беруть участь в турнірах на рівні із загальноосвітніми.
Ми не можемо порівнювати спеціалізовані класи, наприклад, поглибленим вивченням іноземної мови. Я говорю, наприклад, про першу гімназію, де 8 чи 10 годин англійської мови на тиждень. Спеціалізовані класи з фізико-математичного профілю, як, наприклад, в нас в технічному ліцеї, фізмат-гімназії, яких 10, 9, 10 годин математики на тиждень. Ми не можемо порівнювати цих дітей і ці класи із учнями звичайних шкіл. І ви знаєте, коли я на олімпіадах, а я в цьому русі весь час, дивлюся серед переможців прізвища дітей, які з сільських шкіл, в мене більше радості від цього, ніж мої власні діти, які завжди є в призерах.
Школярі бачать ще один недолік у цій системі. Думки та відповіді учасників не завжди оцінюють правильно, хоча право на апеляцію є у кожного.
Бувають ще випадки, коли журі орієнтується тільки на один розв'язок, хоча розв'язків може бути дуже багато учасників.
І що робити в такому випадку?
Ну, потрібно все одно відстоювати свій розв'язок на апеляції.
Зваживши всі за і проти, стає зрозумілим, що олімпіадний рух вкрай необхідний, але без змін тут не обійтись. Головний принцип, який зможе зняти всі питання – добровільність участі в інтелектуальних змаганнях.
Міністерство освіти і науки має намір суттєво скоротити кількість обов'язкових предметів у старшій школі. Відповідна новація міститься у проєкті типового навчального плану для 10-11 класів. Нині її винесено на громадське обговорення. У разі їхнього ухвалення запропоновані зміни стануть чинними 2018 року. Змін пропонують декілька. Зокрема, передбачається скорочення переліку обов'язкових предметів у старшій школі з 22 до 9. Нині випускники мають 8-9 уроків щодня. Якщо додати домашні завдання, то отримаємо в середньому 10-годинний робочий день.
Кожен день 8, іноді бувають факультативи по 9 уроків.
Це по часу скільки займає? От зі скількох до скількох ви знаходитесь в школі?
Ну, заняття розпочинається в 8:30, закінчиться в 4 години. Ну, якщо є додаткові заняття, то там до 5 годин можна бути в ліцеї.
Зменшення кількості предметів звільнить час для самопідготовки та індивідуальної роботи, дасть змогу впровадити спецкурси та факультативи. Нині на них часу не вистачає.
Зараз навантаження дитини становить 33 години. І типовий навчальний план, який діє для старшої школи, у 10 класі розрахований на 30 годин, у 11 класі на 33. Тобто можливість факультативно додавати будь-які предмети і поглиблений і вчити майже відсутня. А коли буде зроблений наголос на певний предмет, додані години для його поглибленого вивчення, залишається час для того, щоб школа могла ввести певні спецкурси для того, щоб посилити вивчення однієї чи іншої теми.
Новація дасть можливість школам визначити свій профіль і поглиблено викладати обрані предмети. Для одинадцятикласників це справжній подарунок.
Фізико-математичний напрямок. В мене 9 годин математики, алгебра, геометрія, 5 годин фізики, 4 години інформатики.
А з решти предметів?
А з решти предметів по одній, по 2 години, але їх багато, і з кожного з цих предметів велика, як би скажімо так, програма на рік, і це все потрібно пройти, і це багато домашнього завдання, тому що на уроках не все встигають зробити.
Вони вже визначилися. І тому вони мали би зараз вчити лише ці предмети. Потужно, день у день, сьогодні 4 години математики, завтра 3 години фізики, якщо я здаю ці предмети, там післязавтра 5 годин хімії, якщо я здаю хімію. І це було б уже дуже важливе вирішення питання, таке, яке б не привело ні до яких великих фінансових витрат, ні, просто переформатування і все.
Для того, аби профільне навчання не позначилось на загальному розвитку школярів, міністерство пропонує не скасовувати, а об'єднати додаткові предмети. В старшій школі можуть з'явитись інтегровані література, історія, людина і суспільство та математика.
Якщо, наприклад, брати інтегрований предмет «Людина і природа», це дитина буде мати уявлення з таких предметів, як географія, біологія, екологія, і знову при тій самій умові, що теми цих предметів не будуть повторюватися, але випускник буде мати певне уявлення на рівні загального розвитку.
На мою думку, гуманітарні предмети потрібні, це загальний розвиток, це ерудиція, але в такому обсязі, в якому вони зараз є, це занадто.
Типовий навчальний план нині розміщено на сайті Міністерства освіти і науки. До 30 січня будуть приймати пропозиції від педагогічної і батьківської громад. Після ухвалення нових типових планів розпочнеться написання навчальних програм, а потім на черзі видання підручників для 10 та 11 класу.
От ми всі хочемо чудес, і ми думаємо, що це буде одразу. Але фундаментальні зміни, відповідно до ведення цих планів, ми не побачимо одразу. Передбачає навіть міністерство їх реалізацію і такий уже досить серйозний результат тільки у 2027 році. Але я вам чесно скажу, що ці типові навчальні плани, які мають прийнятися і починати працювати з 2018 року, все-таки вони дадуть змогу школам більш реально підійти до обрання профілю.
Загалом реформу планують втілювати з наступного року, тобто майбутні десятикласники вже навчатимуться за спрощеними програмами. А на сьогодні у нас вся інформація. Дякую, що були із програмою «Класна робота». Побачимось рівно за тиждень.